Скільки ваш чебурек був?
Шість.
А і скільки така? То білороса?
Дядько Михайло.
Михайло продає тут.
Так, продає. Має свої.
Ну і тут видно, що мороз, бачите, по капусті. двадцять п'ять від шести до восьми гривень. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І знову я сьогодні на ринку у Львові. Це гуртовий ринок, розкажу, покажу, які ціни. І зразу прийшов на ряд. Залишилося ще в нас п'ять отакі точок, які шинкують капусту. Ще, певно, до Нового року будуть. І капуста шинкована по десять, по десять гривень. Ну, така. Хто не встиг, будь ласка. Ну, а так, підписуємося на канал, ставимо вподобайки, які я дуже-дуже люблю, а ви мало ставите. Ну і коментуйте, які у вас ціни. І за погоду. Погода у нас сьогодні мінусова. Мінус, холодно. Пишемо, яка у нас буде по Україні. І прийшов до Юри.
Є біла роса, є мелоді. Яку хочеш.
І такий товар у нього. Ну і, звичайно, отака брокколі по сто гривень, кажуть. А цвітна
Е, цвітна е, п'ятдесят.
п'ятдесят така, та? А така
Така шістдесят.
шістдесят. А молода
п'ятдесят, так само Молода вісімнадцять, двадцять.
синя.
Е, синя вісімнадцять, двадцять і романеско дуже таке не дуже конче.
А романеско, а пекінка.
Пекінка вісімнадцять.
І у вас є навіть хрін, а хрін скільки?
Хрін сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. І сімдесят п'ять, і така по вісім.
Брюссельська сімдесят п'ять. вісім.
вісім гривень.
сімнадцять.
Цибуля по сто. Зелень
Салат.
сто така. В машині є свіженька. Ну і тут видно, що мороз, бачите, по капусті. двадцять п'ять. Все в машині. Така на ряду голубцева. По десять гривень можна взяти. Дійсності на голубці плоска. А кріп скільки сьогодні?
Кріп сто сорок.
Петрушка.
Так само по сто сорок.
Кінза є? Кінза.
Кінза сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
Шпінат сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
М'ята триста.
М'ята триста, зелень цибулі.
Цибулька десять на пучок або сто сорок за кіло.
Зрозуміло. На ряду дев'ятому можна зелень взяти. Є і розмарин.
Розмарин триста вісімдесят.
триста вісімдесят.
Так.
Ясно.
Чабрець двісті вісімдесят і по двадцять гривень за пучок лаванди.
Лаванду навіть продаю двадцять пучок. На ряду капуста по сім і брокколі таки дев'яносто. А пекінка п'ятнадцять. Порей по сорок. На ряду є чорна редька по тридцять гривень. А шпінат ваш?
сто гривень.
сто гривень.
сім гривень. На гурт, кажуть, ще й можна шість. Це про моркву. А така савойка п'ятнадцять.
п'ятнадцять, така трошки більше.
І капуста гарна.
Пуста шість і, і чотири груба.
Грубо чотири. І де в кого є і по вісім, по сім, буряк, так само цибуля, так само і картопля, і морква. Від шести до восьми гривень. Навіть картопля по сім, кажуть.
Скільки морква?
Така гарна по сім. А картопля?
Та п'ять.
Середня, та? А що за сорт Мелоді?
Мело.
Пан, пане фермер з Херсонщини. Дорожче.
Зрозуміло, така селера двадцять п'ять гривень. Потрошки беруть пекіночку, бачу, більш-меншу капусту. О, вибирають. І на десятому ряду такі королівські дайкон по двадцять п'ять, корінь
двадцять п'ять. Селери і петрушки п'ятдесят.
по п'ятдесят. Така пекіночка п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Салат дев'яносто.
дев'яносто. Брокколі теж дев'яносто.
Тоже дев'яносто. Савойка.
двадцять п'ять.
А така капуста вісімнадцять.
вісімнадцять.
І в тебе ще є п'ятдесят гривень, ще хто не встиг, може купити.
Акційне п'ятдесят гривень.
Є е, чилі. В нього ще є дайкон.
Курей.
Порей, порей, дайкон є, порей є.
п'ять.
І я бачу чорна редька двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
А гарбуз таки двадцять.
двадцять.
І
Пекінка двадцять, вісімнадцять.
о, картопля.
Картопля вісім, цибуля вісім, морква вісім, буряк вісім.
Все по вісім, но мита, мита п'ятнадцять.
Велика морква.
Така по двадцять п'ять біла і синя. Така вітрина. Часник двісті. Часник можна взяти від ста до двохсот. А так все одинакова ціна.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номером телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці.
А ваша картопля?
сім гривень мелоді.
сім гривень.
Така гранада, кажуть, по дванадцять хочуть, але за десять, кажуть, ще й віддадуть.
То є наша львівська гренада, то, то не є. Ще й на, за десять, а менше дають навіть і, і по дев'ять, і по вісім. На посадку.
дев'ять по вісім.
Поки дають.
Дядька Михайло продає тут.
Дядько Михайло. Так, продає. Має свої.
одинадцятий ряд.
Картошка на посадку.
Кажуть, що немає. А і скільки така? То білороса?
Раз.
Скільки? І по скільки ваш чебурек був?
шість гривень.
Чебурек це цей.
сорок.
А, сорок.
сорок, а бульба шість.
Бульба <laughs> ясно. А бульба по шість, каже. Біля ж їли. І прийшов до знакомого Паші. Давно-давно його знаю. Ще по великих копанях. І в нього є, каже, от така штударт на перо. Непоганий. І скільки вона в тебе?
Ай, ціна договірна, на які п'ятнадцять може бути на
О, бачите, навіть в нього можна бути по п'ятнадцять гривень. Садити і буде вам зелень. Все все рівно дорогше. Є часник, великий вибір. Картопля, морква, все є.
Синя капуста.
Синя капуста.
На об'єм. Синя цибуля, біла цибуля теж.
Є все. А скільки синя і біла?
Та по п'ятнадцять гривень може бути, так.
По п'ятнадцять може навіть.
Може і дешевше, якщо то наш.
Так, заходимо. одинадцятий ряд А. Така гарна жовта всередині. По сім гривень. І ходу нема, кажуть. І знову кажуть, що не дуже багато хід, але питаються, приходять, питаються, по чуть-чуть беруть, звичайно. Це картопляний якраз ряд. Така картопля є гарна. І скільки вона? Це що за сорт? Сорая така, та? Гляньте, яка сорая гарна. По сім, та? Морква гарненька. Все по сім. Навіть якщо на гурт, можна і дешевше все. Також можна отут купити підставки під ялинки. Бачите, різні. Ну і різні ялинки. Тут є від ста саморобний маленький гривень до чотирьох з половиною, залежить по висоті. Доброго дня.
А скільки така?
Дві з половиною.
Дві з половиною така. На підставки. Гарна. Та так само?
Ці по дві. Три залишили.
Такі по дві. Тоже гарно. Вибір великий. Зразу вам тут упакують. Бачите. Є й великі ялинки. Є отакі ялинки, є й великі. Оця здорова. Ця велика ялинка. На цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові, як завжди. Слава Збройним силам України. Коментуємо. Ну і пишемо ваші ціни. До побачення.